Коли вимикають світло, перше, що падає, це Wi-Fi. А якщо ще й камери чи вся мережа. Тому ми порівняли три моделі GreenVision від найкомпактнішої до найпотужнішої. G V сімсот три компактний і витривалий. Якщо у вас вдома лише роутер чи один O N U, цього вистачить із головою. Маленький розмір, а тримає зв'язок до десяти годин. G V сімсот два це справжній міні-термінатор. Тягне аж до ста ват. Це для тих, хто має вдома цілу систему: роутер, кілька камер, N A S. Так, більший і дорожчий, але дає впевненість, що все працюватиме, навіть якщо світла немає дуже довго. G V сімсот один золота середина. Потужність до шістдесяти ват, батарея на шістнадцять ампер годин. Спокійно тримає роутер плюс пару камер. Металевий корпус міцний і надійний. Якщо не хочете переплачувати, але шукаєте універсальний варіант для дому, це ваш вибір. Усі три моделі мають захист від стрибків напруги. Працюють безшумно і перемикаються за лічені мілісекунди. Тобто ваш Netflix, Zoom чи улюблений мультик дитини навіть не зупиниться. Задля детальної інформації щодо Д Б Ж для роутеру пишіть нам в особисті повідомлення.